Доброго дня, ми з України. Так. Таку процедуру хочеться зазняти на відео. Сьогодні робимо відкачку меду. Ось дивіться, як з'єднані рамочки, яке розширення між рамками сантиметрів 20. Це у нас ось ці крайні рамки. Геть заповнені медом. Далі йде гніздо, там може декілька рамок. Зараз, одну хвилинку. А це ось така рамочка. Така ось там у гнізді ситуація. З цієї сторони і з цієї сторони. Так що якось так. А це будемо займатися такою процедурою. Так що всі, хто пасічникує, вітаю з первим взятком. У мене пасіка така невеличка, чисто так для своїх, для знайомих, для рідних, для друзів. Та і все. Так, всім дякую і до побачення. Слава Україні! Допомагаємо ЗСУ.